Сьогодні вранці ми відчули ще один безкінечний прояв любові та турботи від освободителей. п'ятдесят крилатих ракет було випущено орками, щоб звільнити від електроенергії, водозабезпечення та нормального існування як людей, так і нашої економіки. Адже вони прекрасно розуміють, що захопити силою нас не зможуть. І намагаються максимально пошкодити все, що тільки можна, аби ми почали жити гірше і здавались добровільно. Що ці дурні гімноїди взяли, що ми повинні здатись? Вони обстрілюють нашу цивільну, наголошую, цивільну інфраструктуру, а ми з ними боремося лише у військовому напрямку. сорок чотири ракети було збито силами протиповітряної оборони. Пошкоджено вісімнадцять енергетичних об'єктів. Знеструмлено сотні населених пунктів та вісімдесят відсотків Києва. Скажете, а звідки взялося ж вісімнадцять об'єктів із шести незбитих ракет? А тому що були ще й літаючі мопеди. Ранкова ракетна атака обійшлась Росії у чотириста-шістсот мільйонів доларів. Рівно стільки коштують випущені по енергетичній інфраструктурі нашої держави п'ятдесят ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Точна вартість залежить від кількості ракет кожного типу, адже вартість ракети Х сто один становить тринадцять мільйонів доларів, а вартість однієї ракети Х п'ятсот п'ятдесят п'ять – сім з половиною мільйонів доларів. Ця величезна сума перевищує річні бюджети Новосибірська чи Єкатеринбурга, третього та четвертого за розмірами міст Росії. Зараз час максимально мобілізуватись і допомогти нашій армії відбити цих дикунів на їх болота, і хай місять там гімно. Тому підтримуйте З С У, хто як може і як може, чи жертвуйте на добровільні фонди, хто яким довіряє. Я не можу вам вказувати, куди саме скидати кошти, це особиста справа кожного з вас. Ми всі чудово знаємо, які переваги дає робота з високоточною навігацією. І тепер є нагода сповна скористатись цим. Компанія Trimble надає українським аграріям безкоштовний доступ до сервісу супутникової корекції CenterPoint R T X. Акція створена в рамках глобальної програми підтримки від Trimble агросектору України під час війни та триває протягом двадцять другого року. CenterPoint R T X – це найточніший сервіс корекції у портфелі Trimble. два з половиною сантиметри повторюваної точності та стабільний сигнал без жодної базової станції. Скористайтесь перевагами високоточної навігації. Замовте безкоштовний доступ до CenterPoint R T X на дванадцять місяців у вашого дилера Trimble або залиште заявку на сайті ей джі Trimble крапка ком, що вказаний в описі до цього відео. Переходьте за посиланням та реєструйтесь.
На внутрішньому ринку України помічено ріст цін на зерно. Ситуація стала трішки кращою порівняно з тим, яку ми мали влітку. Ціни, за якими трейдери зараз закуповують в аграріїв кукурудзу, зросли на внутрішньому ринку на п'ятнадцять-двадцять відсотків, на пшеницю на десять-п'ятнадцять відсотків. Із сімнадцятого жовтня у портах тонна пшениці реалізовувалась по двісті вісім — двісті десять доларів. Але ціни на зерно на внутрішньому ринку України досі залишаються нижчими за світові, адже трейдери та перекупи теж хочуть заробити. Станом на двадцять п'яте жовтня в портах України падали ціни на зернові. Середня ціна пшениці другого класу в портах шість тисяч дев'ятсот гривень за тонну. Кукурудза вартує шість тисяч шістсот гривень за тонну, то як вісімнадцятого жовтня вона коштувала сім тисяч сто гривень. Вартість соняшника в порівнянні з попереднім тижнем теж впала. Наразі ціна в портах знаходиться на позначці сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень на тоні. А на вісімнадцяте жовтня вона коштувала сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят сім гривень. Врожай соняшнику прогнозується на тридцять відсотків нижчий, ніж минулого року. Станом на двадцяте жовтня обмолочено шістдесят вісім відсотків площ і за попередніми оцінками аграрії зберуть десять з половиною мільйонів тонн врожаю. Середня врожайність соняшнику на п'ять відсотків нижча за середній показник за останні три роки. Світові ціни на пшеницю, сою та кукурудзу також знижуються під тиском зміцнення долара США. До того ж, трейдери продовжують стежити за переговорами щодо зернового коридору, що впливає на вартість збіжжя. Адже незважаючи на готовність України та Туреччини до продовження зернового коридору після двадцять другого листопада, і вони наголошують, що в цьому немає ніяких сумнівів, вірніше наголошували, Росія продовжує свої погрози щодо його блокування і припинення вивозу морськими шляхами зерна. Як думаєте, може це і на краще? Адже не дуже хочеться продавати хліб в Іран, який безкарно і підло заробляє на війні, продаючи шахіди в Рашку. Та й ціни прийомки зерна в портах бажають бути кращими в наших портах. А хто хоче нормально заробити, то вже переорієнтували поставку в найближчі країни Європи і продають зерно по двісті сімдесят — триста доларів за тонну, а не сто сімдесят п'ять доларів в наших портах. Думаю, додаткові сто доларів з тони варті подолання зайвих п'ятдесяти-ста кілометрів. До речі, якщо вам цікаво продати зерно з місця за цінами, як у портах, при цьому вам не потрібно нікуди його вести, можу залишити е, свій номер, де докладніше можу пояснити, як ви можете його, як ви можете це зробити. Але є певні умови. Це має бути захід України, об'єм зерна не менше двохсот п'ятдесяти тонн, стосується кукурудзи та фуражної пшениці, і розрахунок з вами лише по формі один з П Д В.
Розраховуватись буде фермерське господарство, яке налагодило цей експорт. Індикативні ціни на пшеницю з поставкою з портів України за підсумками минулого тижня знизились на п'ять-десять доларів. Передусім під тиском зменшення попиту імпортерів. Детальні ціни та покупців ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. За словами аналітиків, ринком лунають чутки про можливу зупинку роботи зернового коридору вже в листопаді. Не додають оптимізму й подальші заяви ер еф про те, що все залежатиме від ослаблення обмежень на експорт її сільгоспродукції та добрив. А через розслідування ООН щодо іранських дронів камікадзе вона взагалі може розірвати зернову угоду. Тому, попри низку оголошених і проведених тендерів, українська продукція пропонувалася на них доволі рідко і ще рідше перемагала в торгах, хоча здебільшого була найдешевшою. Через побоювання завершення дії зернової ініціативи більшість імпортерів шукають заміну причорноморській продукції. Наприклад, азіатські імпортери вже збільшили закупівлю австралійської пшениці. Також зниження темпів експорту морем сприяли уповільнення процедури огляду суден, які прямують зерновим коридором, що збільшує час їх простоїв, зменшує кількість суднозаходів і, відповідно, позначилось на ставках фрахту. Ну і взагалі, за час роботи зернового коридору вдалося експортувати вже дев'ять і три мільйона тонн зерна. Але це було до п'ятниці. А от на вихідні, двадцять дев'ятого жовтня, поки ми спали, зе ес у завдали удару по військовим катерам Рашки в Севастополі, які обстрілювали крилатими ракетами наші мирні міста. Безпілотники атакували фрегат класу «Адмірал Григорович», тральщик Іван Голубець та флагман Чорноморського флоту «Адмірал Макаров», другий після Москви. В атаці на кораблі окупантів могло брати участь від шести до восьми безпілотників. І от що про це заявили рашисти. Запуск одного з морських безпілотників, який атакував кораблі в Севастополі, нібито був запущений з судна, що перевозило сільгоспродукцію по зерновому коридору. Після перевірки інформації навігаційного приймача встановили, що нібито запуск морських безпілотних апаратів здійснили з узбережжя в районі Одеси. Далі, за версією російських чиновників, безпілотники рухались зоною безпеки зернового коридору, після чого змінили маршрут у напрямку російського пункту базування кораблів у Севастополі. Водночас, координати руху одного з морських безпілотників вказують точку старту в морській акваторії зони безпеки зернового коридору в Чорному морі. На думку фахівців, це може свідчити про запуск цього апарату з борту одного з цивільних суден, зафрахтованих Києвом або його західними покровителями для вивезення сільськогосподарської продукції з морських портів України, роблять висновок в Міноборони ер еф. Уявляєте рівень цинізму?
І що далі? А далі вони виходять із заявою про припинення зернової угоди і актом доброї волі надати всім нужденним п'ятсот тисяч тонн зерна. Думаєте, свого? Та ні, звичайно, вкраденого в українських селян і вивезеного на окуповані території, адже його тепер всі бояться купувати в світі. То вони вирішили з барського плеча від нього позбутись. На цій офіційній схемі спільного координаційного центру коридор. І скажіть, де коридор, а де Севастополь? двісті кілометрів. В зв'язку з тим, що українська сторона станом на тридцяте жовтня не має дозволів від спільного координаційного центру на проходження безпечним коридором та проведення інспекцій, двісті вісімнадцять суден фактично заблоковані на своїх поточних позиціях. дев'яносто п'ять завантажених суден, які вже вийшли з українських портів та очікують на інспекцію для відправлення до кінцевого споживача. сто одне порожнє судно очікує інспекції на вхід до українських портів. двадцять два завантажених судна чекають на вихід з українських портів. Лавров вже заявив: готові до розмови із Заходом щодо зниження напруженості, але тільки якщо будуть реалістичні пропозиції, що ґрунтуються на рівноправних підходах. От мерзота! Як же вони просять переговори? Це вже який раз? Нікчеми просто. Це продовольство для понад семи мільйонів споживачів. Деякі зерновози очікують вже понад три тижні. Алжир, Єгипет, Ємен, Бангладеш, В'єтнам. Ці та інші країни можуть постраждати від чергового загострення продовольчої кризи, яке Росія свідомо провокує. Чому це якась купка осіб десь у Кремлі може вирішувати, чи буде їжа на столах у людей в Єгипті або Бангладеш? Зараз потрібна жорстка міжнародна реакція, як на рівні ООН, так і на інших рівнях, зокрема й на рівні Великої Двадцятки, наголосив Володимир Зеленський. Україна очікує реакцію Туреччини та ООН на російські заяви про вихід з зернової ініціативи. Підписантами зернової угоди є Росія, Туреччина та ООН. А Україна не підписувала з Р Ф жодних угод, тому що розуміє, що вона майже ніколи не дотримується взятих на себе зобов'язань. Тому очікуємо на реакцію підписантів. Офіційна ж заява Міністерства оборони Туреччини щодо поставок зерна. В рамках ініціативи вдалося забезпечити безперечні поставки дев'ять цілих три десятих мільйона тонн зерна з портів України до нужденних країн. Російські представники все ще знаходяться у спільному координаційному центрі в Стамбулі. Наразі судна не будуть виходити з портів України. Водночас планується сьогодні та завтра продовжити інспекцію цих суден, що чекають на рейді Стамбулу. Міністр оборони Туреччини Хулусі Акар продовжує контакти з усіма сторонами та відповідними органами, аби забезпечити координацію та вирішення питання.
Після оголошення Росією виходу із зернової угоди світові ф'ючерси підскочили на пшеницю на сім і сім відсотка, а кукурудза і соєва олія на три відсотка. Якщо зростання посилиться, це може посилити глобальну інфляцію продовольчої продукції. І ми бачимо, що світ покладався на наше чорноморське зерно і очікував експортувати понад чверть пшениці та ячменю та приблизно п'яту частину кукурудзи та соняшникової олії. Довгострокове розірвання зернової угоди може поставити під загрозу основний експортний маршрут добрив. Українська та турецька делегації та ООН домовились про план руху на тридцять перше жовтня морського гуманітарного коридору шістнадцять суден, дванадцять вихідних та чотири вхідних. Експерти прогнозують, що у понеділок ф'ючерси на пшеницю різко зростуть у зв'язку з виходом Росії із зернової угоди. У понеділок розпочнеться черговий тиждень на чиказьку та паризьку пшеницю. Два найактивніші ф'ючерсні контракти на пшеницю в світі. Серед інших великих країн-експортерів пропозиція пшениці скорочується. Блокування Росією коридору для експорту зерна може спричинити лихоманку покупок у Чикаго. Тому далі буде цікаво. Але хто на цьому заробить, ви всі добре знаєте. Отже, підтримуємо наших захисників і відстоюємо наші території. Я особисто довіряю, до речі, благодійному фонду «Скрижалі», засновниками якого є машинобудівники Д П «Діапазон» із аграрної галузі, тому посилання залишу на них під відео.
Это уже четвертое или пятое заседание, я уже даже запутался, коллеги. Одна и та же делегация созывает по той же теме эти заседания с ничтожным результатом. Так вот, я задаю вопрос, а что, Совету Безопасности нечем больше заняться? Мы уже на протяжении долгого времени слушаем заявление Российской Федерации, но в очередной раз сегодня господин Эбо, докладчик, подтвердил, что никаких доказательств и подкреплений этим заявлениям России не существует. Мы не можем подыгрывать этой пропаганде просто потому, что Российская Федерация предпочитает выступать, упивается своими речами и искажает реальность. На наш взгляд, нет никакого нарушения со стороны Украины или Соединенных Штатов. Мы сегодня вновь выслушали многочисленные обвинения, в том числе о разных патогенах и о комарах. Интересно, а как эти комары проводили бы различия между русскими и украинцами?